Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот п'ятдесят один. Відстань між містами Яблуневе та Грушеве дорівнює двісті сорок кілометрів. Якою буде відстань між цими містами на карті з масштабом один до шестисот тисяч? Починаємо. І, як завжди, нам треба спочатку записати скорочену умову. Що нам відомо? Масштаб один до шестисот тисяч. Відстань між містами на місцевості двісті сорок кілометрів. Відстань між містами на карті треба знайти. Розв'язання. Давайте аналізувати задачу. Нам відомо масштаб. Як ви його розумієте? Ви розумієте, що один сантиметр на карті дорівнює, відповідає шестистам тисячам сантиметрів на місцевості. І для того, щоб знайти відстань на карті, вам треба відстань на місцевості, що дано в кілометрах, перетворити в сантиметри, потім поділити на шістсот тисяч, і ви дізнаєтесь, скільки сантиметрів на карті. Але навіщо нам працювати з такими великими числами? Давайте з'ясуємо. Масштаб на карті в сантиметрах відповідає якої величині на місцевості в кілометрах. Так буде легше. Дивіться, один метр, ми знаємо, що це скільки сантиметрів? сто. Правильно? А один кілометр – це скільки метрів? Пригадуємо. Тисяча метрів, правильно. А тепер скажіть, будь ласка, а один кілометр – це скільки сантиметрів? Нам треба сто помножити на тисячу. Ви скажете сто тисяч сантиметрів, правильно? Давайте ми зараз наш масштаб запишемо, як нам зручно. Прийнято масштаб записувати, щоб була однакова одиниця виміру. Але ми ж не на карті пишемо, ми ж пишемо в зошиті. Ми робимо, щоб нам було легше з ним працювати. Дивіться. Відомо, що Згідно масштабу, один сантиметр на карті відповідає шестистам тисячам сантиметрів на місцевості. А якщо оцю величину шістсот тисяч сантиметрів перетворити в кілометри, дивіться, ми ж знаємо, що один кілометр – це сто тисяч сантиметрів. Тобто нам треба шістсот тисяч поділити на сто тисяч, ну, мається на увазі, що закреслити п'ять нулів. І що ми скажемо? Що один сантиметр на карті відповідає шести кілометрам на місцевості. А тепер питання. Якщо у нас на місцевості двісті сорок кілометрів, тоді скільки буде сантиметрів на карті? Ми двісті сорок поділимо на шість. І це буде сорок. Бачите, як легко з невеликими числами працювати. Ми дізналися, що на карті сорок сантиметрів відстань між містами. Відповідь сорок сантиметрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!